Почну з оцінок, які звучать тут, у Штатах. Команда Білого дому називає позитивними ці переговори, які вже відбулись. Готується текст заяви, він ще не опублікований і з'явиться під ранок вівторка за місцевим часом. Але за внутрішніми розмовами відчувається, що американські переговірники результатами задоволені, і це з'явиться в офіційному прес-релізі. Щодо подій понеділка, то зустріч американської переговорної команди з росіянами тривала понад дванадцять годин, консультації технічні, тому і рівень учасників нижчий. Від США не держсекретар і радник з нацбезпеки, а директор з політичного планування Держдепа та директор з питань Європи Радбеза. Це навіть не другі особи відомств. Відбувалося все непросто. Розмовляли, потім брали паузу. Знову переговори, не минає і години, знову пауза. Американські переговірники через закриту лінію зв'язку говорили з Вашингтоном, російські телефонували до Москви. Ну і формально головна тема – це Чорноморська ініціатива, тобто безпека судноплавства у Чорному морі. Але з огляду на те, що Москва прислала до Ер-Ріяда зовсім уж не фахівців судноплавства, та навіть не військових, а високопосадовця Еф Ес Бе та колишнього зама Лаврова. Ну, звісно ж, виникають підозри, що одним тільки питанням Чорного моря не обмежились, і що за зачиненими дверима говорили про політику, про відносини Вашингтона і Москви за Трампа. Оскільки українська команда лишається ще й на вівторок, ну якраз буде змога напряму ці питання теж американцям поставити. А поки що від високопосадовців Держдепу чуємо лише заяви, що для цієї війни є лише дипломатичне вирішення, про це каже Рубіо.
Цю війну не можна завершити військовим шляхом. Вона повинна скінчитися шляхом переговорів. І наші команди проводять у Саудівській Аравії зустрічі з обома сторонами, щоби досягти результату, який ми всі хочемо бачити.
Цим результатом, про який каже держсекретар, є перемир'я на тридцять днів, а потім і постійне. Але це не мир. Про нього говоритимуть згодом, а поки що це просто припинення вогню. У всякому разі, таким є поетапний план. І ось як це пояснює речниця зовнішньополітичного відомства Америки.
Доки не буде припинення вогню, повного припинення, тільки після цього ми зможемо обговорити розбіжності і те, що буде далі за цим. Коли справа дійде до міцного миру, і єдине, що призведе нас до цього, це розмови, які ведуться, технічні обговорення, які зараз тривають у Саудівській Аравії, розмови між президентами, маневри, перемовини і дипломатичні бесіди.
Ну а сам Дональд Трамп ось так описав коло питань, щодо яких ведуться консультації між Вашингтоном і Києвом. Зауважу, це не про цей технічний раунд, а про великий порядок денний.
Ми зараз кажемо про територію, обговорюємо лінію розмежування.
Well, it's one of the things that we're talking about right now. Okay.
Ми розмовляємо про енергетику, про право власності на електростанцію.
Uh, we're talking about territory right now. We're talking about lines of demarcation.
Дехто вважає, що Сполучені Штати повинні володіти електростанцією, бо ми маємо досвід, щоби її відремонтувати.
Uh, we're talking about power, power plant ownership. Some people are saying the United States should own the power plant.
Щось таке мене би влаштувало.
І всі ці питання порушують, і ще будуть порушувати.
Тобто, підсумую, у фокусі уваги перемир'я. Спочатку сегментарне, на морі і щодо енергетики, далі тридцятиденне, а потім сподіваються, що постійне. І лише по тому обговорюватимуть умови миру. Від відставних високопосадовців адміністрації чую тут у Вашингтоні прогнози, мовляв, чим далі, тим, на жаль, буде складніше, бо Росія висуватиме все нові і нові вимоги. Але початок покладено, і Україна, як бачимо, і першою заявила про свої позиції, ну і матиме можливість сьогодні знову заявити про власні червоні лінії, вже за підсумками розмови американців і росіян. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Результати перемовин в Ер-Ріяді проаналізуємо з гостем нашої студії. Сьогодні це Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Пане Тарасе, ще раз вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Два раунди перемовин з Україною поговорили з представниками з Р Ф, поговорили з Р Ф довго, говорили дванадцять годин. Сьогодні обіцяють заяву, але вже нібито має Росія каже про те, що мають приєднатися інші країни, зокрема Туреччина і ООН.
Угу.
Тобто якось затягується цей процес. Але я перш за все хочу розпитати вас, от в інформаційному полі, знову ж таки, з боку Росії, з'явилася інформація, що вони вимагатимуть виходу з чотирьох областей сил оборони, тобто військовослужбовців. Про територіальну тему говорив і Трамп, анонсував, що цього теж будемо торкатися. Чи може бути це в заяві і що пішло не так, якщо затягується процес з заявою?
Ну, давайте так, те, що вони вимагають, це не, це не новина, це ще те, що говорив Путін чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, що передумовою для припинення вогню з їхнього боку є, що Україна покидає Запорізьку, Донецьку, Херсонську області, тому що вони там, як вони говорять, записали в Конституції, офіційно відмовляються від НАТО. Це їхня позиція, тому що так було. Проблема в тому, що росіян, в тому, що вони досі думають, що у нас стосунки з американцями приблизно так. Ми там щось поговорили з американцями, американці там спустили нам рознарядку, і всі побігли це виконувати. Проблема в тому, що це далеко не так. Ніхто не може змусити Україну покинути в дійсності це чотири області, навіть Трамп не може це зробити, як би він там не, не хотів, це раз.
А якщо важель зброї знов задіє?
А дивіться, отут, дивіться, вони не можуть припинити постачання зброї. Чому? Ну, принаймні те, що законтрактовано. А вони спробували це зробити, коли оце була там, пам'ятаєте, історія з розвідкою і все інше, а виявилося, що не все так, Да, не все так просто виявилось.
Зупинили на кордоні.
Так? Ну, відімкнули ви розвідку. Ну, і, знаєте, перше риторичне українське запитання. І що? Удари по Росії продовжились? Продовжились. СБУшники кожного дня, як виносили ен пе зе, продовжились. Удари по Москві без, без американської розвідки продовжились? Продовжились. І тут виявилось, що американці та не все контролюють в Україні. І не все вони, не такі вони всемогутні, як вони розповідають, в тому числі росіянам. Так? А далі зброю вони змушені були відновлювати. Чому? Тому що по всьому світу почалися дуже неприємні запитання до американських виробників зброї. А навіщо нам американська зброя? Як в Європі, наприклад. Да? Навіщо еф тридцять п'ять, якщо він не буде стріляти по Росії? Один, один літак коштує сто двадцять п'ять мільйонів. Почалися вже а, фактично розмова про відмову від еф тридцять п'ять.